У Свято-Михайлівському соборі молитвою провели героя в останню путь. На щиті до рідного міста повернувся захисник Олександр Капарчук.
Закінчивши загальноосвітню школу номер 5, нині це ліцей нашого міста, почав відразу працювати на різних приватних підприємствах нашого міста та за його межами.
Воїн захоплювався авто та телерадіотехнікою, мав золоті руки.
Він був веселою, щирою, доброзичливою, ввічливою людиною, ніколи не був осторонь потреб інших.
З коханою дружиною Олександр виховував двоє діточок та мріяв про щасливе майбутнє. Проте війна зламала плани подружжя.
З лютого місяця 2024 року він став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України.
Та 23 вересня захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання.
У вічній скорботі залишилися дружина, дітки, рідні, близькі та бойові побратими.
Відтепер захиснику назавжди 42. Світла пам'ять та вічна слава герою.